Ми не повинні робити висновки, як Бог відноситься до нас, ісходячи із того, що ми відчуваємо. Розумієте? Тому що, дивіться, навколо було зло, і навколо були люди, які хотіли його вбити, і не за що, тобто несправедливість. Но в той самий час він каже, я бачу небо відкрите наді мною. Розумієте? Тобто небо не відкрите тільки тоді, коли ти радий і все у тебе круто. Небо не тільки тоді відкрито, коли ти получаєш якісь благословіння. Ні, друзі, небо відкрите над нами завжди.
Амінь.
Амінь. Чому? Тому що ми діти Божі, тому що Христос заплатив за це. І коли Він помер, завіса в храмі розірвалася. Що це значить, ця завеса? Це і значить небо. Небо розірвалося, небо відкрилося, розумієте? Чого воно відкрите? Воно відкрите не із-за тебе. Воно відкрите із-за жертви Ісуса Христа. Амінь. І ти повинен в це вірити, просто знати це на 100%. Що б я сьогодні не відчував, що б я не проходив, якщо я народився згори, небо відкрите надо мною. Якщо я з'єднан з Ісусом, небо відкрите надо мною завжди.